Через півроку після знайомства Іван освічився своїй дівчині Олені. Молодим людям було трішки більше, ніж тридцять років. У них у головах вирували романтичні мрії, а в животі тріпотіли метелики. Вони не задумувались про труднощі сімейного життя, адже все виглядало ідеально. От уже чотири місяці вони жили разом та насолоджувались гармонією. Коли Іван та Олена почали обговорювати майбутнє весілля, суперечки не забарилися. Подати заяву було просто, але от організація свята викликала чималі дискусії. Іван несподівано виявився марнотратом, хоча раніше такого за ним не спостерігалося. Він міг вільно за вечір потратити кілька тисяч чи придбати зовсім непотрібну йому річ. Олена уявляла, як вони святкуватимуть у ресторані. Вона буде у пишній сукні, серед друзів та рідних. Але Іван сказав: ну навіщо нам витрачатися? Краще скромно відсвяткувати вдома, з найближчими друзями та батьками. А як же сукня, фото, спогади на все життя врешті-решт, здивувалася Олена. Сукня? Та вона дорого коштує. Ну навіщо тобі? Можна й без неї обійтись, спокійно відповів Іван. Це був удар для Олени. Вона мріяла про цей день із самого дитинства. Уявляла, як вона кидатиме букет подругам, як обиратиме найкращу сотню фотографій, як фотограф зніме зворушливий фільм про їх найкращий день. Ну навіщо витрачати гроші на відео і фото? Ну зараз телефони такі, що будь-хто зніме. Іван намагався бути спокійним. Ну а наші батьки, вони ж точно хочуть побачити мене у весільній сукні, а твої друзі, вони ж точно хочуть святкувати разом з нами. Олена мало не плакала. Вона запитала хлопця ще раз про його серйозні наміри, адже його поведінка свідчила про зовсім інше. Це питання Олени трішки зачепило Івана. Він задумався і сказав: «Добре, можливо, ти маєш рацію. Давай зробимо все, як хочеш ти». Наступні вихідні Олена вирішила використати для відпочинку. Вона працювала повний тиждень і вважала, що заслужила на кілька годин сну у суботу. Іван, працюючи неповний день, вирушив на роботу вранці. Олена тільки-но заснула, але раптом у двері хтось подзвонив. Зазирнувши у вічко, вона побачила свою майбутню свекруху Юлію Романівну. Чого ж вона прийшла так рано? Але свекруха виглядала дуже рішучою. «Доброго ранку, Юлія Романівна», – привіталася Олена, відчиняючи двері. «Ранку? А ти ще спиш, коли Іван уже на роботі? Та що це за порядки у вас такі?» Свекруха зайшла у квартиру, навіть не чекаючи на запрошення. Олена не знала навіть, що відповісти, а потім сказала: «У мене вихідний, я можу дозволити собі трішки довше поспати». «Та які вихідні? У тебе ж гості. Став на чай».
Олена не знала, що сказати, тож пішла до кухні ставити чайник. Вона поглянула, щоб запитати, який чай заварювати, але Юлія Романівна вже господарювала. Вона оглядала полиці, заглядала в шафи, ніби перевіряючи, чи все гаразд. Свекруха виглядала ніби господинею, а не прийшла в гості до неї. Олена відчула дискомфорт. Що це вона робить? Оглядає мою квартиру ніби на базарі, подумала вона. Олені стало якось навіть ніяково, адже, виходить, свекруха знала про їхні плани, а її батьки ні, адже дівчина хотіла зробити їм подарунок і повідомити про весілля згодом. Коли чай був готовий, Олена винесла його у вітальню, а Юлія Романівна вже сиділа на дивані, але все одно ніяк не могла заспокоїтись. Кухня в тебе, ну, могла б і кращою бути. І якось порожньо тут все. Ти хоч щось зберігаєш взагалі тут? Олена розуміла, що будь-яка відповідь буде сприйнята критично, тому вирішила просто мовчати. Але свекруха не вгавала. А Іван тобі як? Не скаржиться? Він же годувальник, ти в нього на шиї сидиш. Отже, ти маєш дбати, щоб у нього все було гаразд. Воно все гаразд і так. Намагалася ввічливо відповісти Олена. Ну добре, головне, не лінуйся. Я тут тобі кілька рецептів принесла, як голубці робити, як борщ наваристий варити, бо Іван любить, щоб все було як у мами. Іван не зміг втриматися і таки розповів мамі про свої наміри одружитися. Він хотів потішити її, але це мало несподівані наслідки. Юлія Романівна вирішила втрутитись. Спочатку її візити здавалися випадковими, але Олена зрозуміла, що мама Івана не просто радіє за сина, вона активно намагається контролювати кожен аспект їхнього життя. Олена терпіла ці зауваження, але всередині її охоплювала образа. Вона згадувала, що саме вона купила цю квартиру ще до знайомства зі своїм хлопцем, а тепер їй доводиться вислуховувати такі речі від свекрухи. Незабаром Юлія Романівна перейшла до обговорення весільних планів. Ви навіть не думайте витрачати гроші на це свято, воно вам ні до чого. Гроші краще покласти в банк під відсотки. Але зараз такі відсотки, що нічого за них не накопичиш, спробувала пояснити Олена. Та це неважливо, зате не витратити на дурниці, а весільні сукні, фотографи, та це ж марнотратство. Що ви потім із цими фотографіями будете робити? Гроші краще відкладіть. Ще раз вам кажу, послухайте мене. Я людина мудра, з досвідом. Олена намагалася ввічливо відповісти. Дякую за пораду, але це наше життя, і ми самі вирішимо, як нам краще.
Після відходу свекрухи Олена була просто в шоці. Коли Іван повернувся з роботи, вона поділилася своїми враженнями і попросила його поговорити з мамою. «Та вона ж не зі зла, вона просто хоче для нас краще», – відповів Іван. Однак він все ж таки погодився, що рішення щодо весілля – це їхнє спільне право, хоча ще раз не забув нагадати, що кращою ідеєю було б зробити скромне свято у колі рідних. Через кілька днів Юлія Романівна знову повернулася. Цього разу вона прийшла не з порадами, а з претензіями. «Іване, ти ж розумний хлопець, як ти дозволяєш жінці керувати собою? Де це таке бачено, щоб чоловік слухав жінку у таких питаннях? Рішення повинен приймати чоловік. І крапка». Олена здивовано подивилася на свекруху. Їй стало ясно, що Іван, можливо, звітує мамі про кожен крок їхньої сім'ї, навіть незначний. Свекруха кричала так, ніби на весілля будуть витрачати її власні кошти. «Ваше весілля – це дурниці. Краще гроші віддайте на ремонт квартири для Діани», – заявила Юлія Романівна, маючи на увазі сестру Івана. Олена ледь себе стримала, а тоді вона запитала: «А чому ми маємо віддавати свої гроші? Ми ж працюємо, відкладаємо. Чому ми маємо жертвувати своїми інтересами заради когось? Бо сім'я – це підтримка одне одного, а весілля – це марні витрати. От зробіть, як кажу, і не сперечайтеся зі мною, діти». Коли Юлія Романівна нарешті пішла, Олена з полегшенням видихнула. Вона знову поговорила з Іваном. «Ти повинен пояснити своїй мамі, що ми вже дорослі і можемо самостійно приймати подібні рішення». Іван погодився, хоча йому було дуже важко. Він любив свою маму і розумів її турботу, але водночас не хотів втрачати свою наречену. Після довгої розмови вони вирішили дотримуватись свого плану. Весілля мало бути таким, про яке мріяла Олена. Це був їхній день, і вони не дозволять нікому зруйнувати їхні плани. У понеділок пара подала заяву у РАЦС. Олена нарешті повідомила своїм батькам, і вони радісно підтримали її. Так почалася весільна метушня, але тепер Олена була переконана, що вони з Іваном справжня команда. Юлія Романівна все одно ніяк не могла вгамуватися. Наступного разу вона прийшла до квартири вже з новими звинуваченнями. Тепер вона заявила, що Олена сидить на шиї її сина і живе на всьому готовому. Бідний Іванко, а ти, Олено, тільки використовуєш його доброту, готуєш тільки те, що вигідно тобі, живеш у його квартирі і вдаєш, ніби все твоє. Ці слова остаточно обурили Олену. «Перепрошую, чия ви сказали квартира?» – запитала вона, намагаючись тримати себе в руках. «Ну, а чия ще? Звісно, Іванова. Мій син не міг би жити будь-де без своєї оселі. Тим паче, що придбав він її чотири місяці назад», – заявила свекруха.
Пробачте, але квартира моя, куплена ще до знайомства з вашим сином. Хочете, я покажу документи? Юлія Романівна не повірила і продовжувала називати Олену брехухою, аж поки та не принесла документи, де чітко було вказано її ім'я як власниці. Тоді свекруха миттєво втратила дар мови. Не може бути. Іван говорив, що це його квартира, пробурмотіла вона. Олена зрозуміла, що Іван, мабуть, розповів матері зовсім іншу версію, щоб її не засмучувати, адже Юлія Романівна завжди вважала, що її син – це взірцевий господар і годувальник, і купив він цю квартиру чотири місяці тому. Але тепер правда була очевидною. Заощадження Івана не дозволяли йому навіть наблизитись до купівлі квартири. Коли Іван повернувся з роботи, його зустрів погляд Олени, сповнений рішучості. «Ти що, сказав своїй матері, що це твоя квартира?» «Олено, ну я не хотів її засмучувати. Розумієш, у неї свої рідні погляди на життя, і вона б не зрозуміла, що я живу у квартирі своєї дівчини», – почав виправдовуватися Іван. Олена була обурена. «То ти вирішив принижувати мене у її очах? А тепер вона звинувачує мене в тому, що я тебе використовую. Чому ти не пояснив їй все, як є насправді?» Іван почав нервуватись. Ти могла просто не загострювати цю тему, підтримала б її версію, і проблем не було б. Ну навіщо все ускладнювати, скажи мені? Олена не стрималась. То це я винна, що твоя мама кричить на мене і розповідає, як я маю жити, а ти замість захистити мене погоджуєшся з нею за моєю спиною. Може, тобі краще повернутися до неї? Виходило, що в очах свекрухи Олена сиділа на шиї у свого майбутнього чоловіка і чекала від нього подачок. Після цієї розмови Олена остаточно зрозуміла, що Іван не готовий стати самостійною людиною. Він боявся протистояти матері і дозволяв їй втручатися у їхнє життя. Вони почали дуже сваритися. «Іване, якщо ти не здатний відстояти наше право на власне рішення, то що буде далі? Вона завжди буде вказувати нам, як жити?» «Олено, ну ти перебільшуєш. Вона просто хоче, щоб у нас все було добре», – спробував він сказати. «Добре, тобто це так, як влаштовує твою матір? Знаєш що, а може тобі краще залишитися жити з нею, а не зі мною?» – рішуче запитала Олена. Після цього вона попросила Івана зібрати свої речі і піти жити окремо. Іван не міг повірити, що ситуація зайшла настільки далеко, але все ж таки погодився. А Юлія Романівна, дізнавшись про все, дуже раділа. Вона вважала, що це найкраще рішення для неї та для її сина. А Олена зрозуміла, що вона хотіла побудувати свою сім'ю на взаєморозумінні, рівності, любові, але не могла прийняти життя під постійним контролем свекрухи.
Завдяки свекрусі вони зрозуміли, настільки вони обоє насправді різні, і наскільки різні у них життєві цінності. І хоча її історія не мала щасливого кінця, Олена почувала себе впевнено. Вона насправді відчула певне полегшення. Вона зберегла свою гідність і зробила вибір, який вважала істинно правильним. Стосунки будуються тільки тоді, коли обидві сторони готові працювати над ними, захищаючи одне одного від будь-яких втручань зовні. І жодна третя сторона, навіть найрідніша, не має права вирішувати за вас.